Залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Це дії учасника дорожньо-транспортної пригоди, спрямовані на приховання факту такої пригоди або обставин її скоєння, які спричинили необхідність проведення поліцейськими заходів щодо встановлення розшуку цього учасника та або розшуку транспортного засобу. Згідно зі статтею сто двадцять два чотири Кодексу про адміністративні правопорушення, залишення водіями транспортних засобів іншими учасниками дорожнього руху з порушенням встановлених правил місця Д Т П, до якої вони причетні, тягне за собою накладення штрафу у розмірі п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян двісті п'ятдесят п'ять гривень або громадські роботи строком від тридцяти до сорока годин, або адміністративний арешт строком від десяти до п'ятнадцяти діб. Справи про притягнення до адміністративної відповідальності за вказаною статтею розглядаються судом. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!